одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з природного довкілля, тема заняття «Усі рослинки, всі стеблинки починаються з росинки». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, ліси й поля! Доброго ранку, країно моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку всім мира й тепла! Любі діти, я хочу вас запросити у дивовижний світ природи. Діти, подивіться, який дивовижний ранок на цій світлині. Що надає йому незвичайності, як ви гадаєте? Правильно, це прозоре повітря, чисте небо, сонечко. Але подивіться, на ньому виблискують намистинки. Це, напевне, нічка їх загубила. А як ви гадаєте, чи можна ці намистинки позбирати? Правильно, не можна. А чому не можна їх позбирати, діти? Тому що це водичка, молодці мої любі. Так, діти, ці намистинки – це краплини роси. За народними прикметами, рання роса на гарну погоду. Придивіться до краплинок. Які вони? Правильно, мої любі, великі, прозорі, чисті, блискучі, гарні. Чим крупніша роса вранці, тим більше люди мають надію на гарну погоду та щедрий врожай. Чи можна росинки назвати сестричками, як ви гадаєте? Подивіться уважно на ці дві краплинки. Так, можна, молодці. А чому? Тому що вони схожі між собою, правильно, вони однакові. Так, схожих між собою людей порівнюють з росинками води, з краплинками води. Так і кажуть в народі. Схожі, мов дві краплі роси, мов дві краплі води. Діти, послухайте, будь ласка, віршик про красу роси.
Ой, краса, ну й краса, вранці випала роса. На деревах, на траві, навіть на камінчиках. Всі краплини, як живі, в голубих промінчиках. Сяють, усміхаються, крапають, зливаються і радіють на листках, і вкривають сріблом дах. Діти, скажіть мені, будь ласка, на чому утворилася роса? Хто пам'ятає? Правильно, на, на різних предметах, на рослинах. А як ви гадаєте, чи утворюються крапельки роси на землі? Молодці, мої любі, правильно, не утворюються. Роси на землі не буває. Земля тривалий час зберігає сонячне тепло. Роса буває вранці або ввечері. Діти, а ви знаєте, що поява роси – це диво природи? Давайте згадаємо, яким був у вчорашній день. Правильно, вчорашній день був тихим, безхмарним, теплим. А ніч була тихою та ясною, зоряною. Уночі не світить сонечко, тому стає прохолодно. Усі предмети і рослини також охолоджуються. Тільки земля зберігає сонячне тепло. Охолоджується повільно. У повітрі є певна кількість водяної пари. Її, як і повітря, не видно. Коли повітря зустрічається з холодною поверхнею, то частинка вологи залишається на цій поверхні. Це і є роса. Земля зберігає тепло, на ній роси немає, а рослини охолонули, на них вона і утворилася. Крім цього, частинка вологи вироблена самою рослинкою. Водичка проходить крізь маленькі отвори листочка. Діти, послухайте казку про краплину роси Василя Сухомлинського.
Рано вранці на квітці троянди прокинулась краплина роси. Як я тут опинилася, думає краплина. Увечері я була високо в небі і захотілося й знову в небо. Пригріло сонечко, випарувалася краплина, піднялась високо-високо в блакитне небо до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок. Зібрались усі у чорну хмару і затулили сонечко. Чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалося сонечко і послала на хмару вогнену стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім, злякалася чорна хмара та й розсипалась. Пішов дощ. Упала краплина на землю. Дякую тобі, краплино, промовила земля. Я так скучила за тобою. Ось такі дивні речі відбуваються навколо нас у природі. Я сподіваюсь, вам сподобалось, мої любі. До побачення!